Дорога церква, дорогі брати і сестри, в цей вечір я хочу, щоб ми відкрили наші Біблії і прочитаємо Псалом номер вісімдесят п'ять, з першого по останній вірш. Псалом вісімдесят п'ятий. Молитва Давидова. Нахили, Господи, ухо своє і вислухай мене, бо я бідний та вбогий. Бережи мою душу, бо я богобійний. Спаси ти, мій Боже, свого раба, що на тебе надію кладе. Змилосердься до мене, о Господи, бо я кличу до Тебе весь день. Потіш душу свого раба, бо до Тебе підношу я, Господи, душу мою. Бо Ти, Господи, добрий і вибачливий, і многомилостивий для всіх, хто кличе Тебе. Почуй же, о Господи, молитву мою і вислухай голос благання мого. В день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене. Нема, Господи, поміж богами такого, як Ти, і чинів нема, як чини Твої. Всі народи, яких Ти створив, поприходять і попадають перед лицем Твоїм, Господи, та ім'я Твоє славити будуть. Великий бо Ти, та чуда вчиняєш, Ти Бог єдиний. Дорогу свою покажи мені, Господи, і я буду ходити у правді Твоїй. Приєднай моє серце боятися ймення Твого.
Я буду всім серцем своїм вихваляти Тебе, Господи, бо Ти Бог мій, і славити буду повіки ім'я Твоє. Велика бо милість Твоя наді мною, і вирвав Ти душу мою від шеолу глибокого. Боже, злочинці повстали на мене, а натовп гнобителів прагне моєї душі, і перед собою не ставлять Тебе. А Ти, Господи, Бог щедрий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий і справедливий. Зглянься на мене і помилуй мене. Подай же своєму рабові свою силу і спаси сина своєї невільниці. Учини мені знака на добре, і нехай це побачать мої ненависники, і хай засоромлені будуть, бо Ти, Господи, мені допоміг та мене звеселив. Розпочинаючи цей псалом, Давид говорить слова «бо я бідний і вбогий». Чи був бідний Давид? Чи був він вбогий? Коли Давид пише ці слова, він має на увазі стан своєї, стан свого, свого серця і стан своєї душі. Що за обставини могли так стиснути його, що він говорив ці слова? Дослідники Біблії говорять, що це були ті обставини, коли Саул переслідував Давида, або ж це були ті обставини, і, скоріш за все, це коли його син Авесалом повстав проти свого батька і переслідував його. Давид в цей момент свого життя пише ось ці слова, ось цей псалом, і говорить: «Бережи мою душу, бо я богобійний, спаси ти її, мій Боже. Змилосердься до мене, о Господи, бо я кличу до Тебе весь день. Почуй же, о Господи, молитву мою і вислухай голос благання мого. В день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене». Читаючи цей псалом в образі Давида, я бачу кожного християнина. Коли ми переживаємо ось ці моменти в житті, те, що відбувається в нашій країні, та війна, та розруха, і кожен з нас, він в образі, в стані Давида, говорить до Бога: Господи, допоможи! Господи, вислухай молитву мою, нахили своє ухо і вислухай мене, бо я бідний і вбогий.
Саме такий стан душі – це самий правильний стан серця, з яким можна приходити до Бога. І Давид говорить про всі свої переживання, про страждання, і в цих всіх переживаннях знаходить надію, утіху і підтримку у Бозі. І ми читаємо: Боже, злочинці повстали на мене, а натовп гнобителів прагне моєї душі. А Ти, Господи, Бог щедрий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий і справедливий, зглянься на мене і помилуй мене, подай же своєму рабові свою силу і спаси сина своєї невільниці. Учини мені знака на добре, і нехай це побачать мої ненависники, і хай засоромлені будуть, бо Ти, Господи, мені допоміг та мене звеселив. Ми будемо молитись, ми будемо приходити до нашого Небесного Отця. Я хотів би запросити вас молитись так, як молився Давид в цьому вісімдесят п'ятому псалмі. І нехай Господь почує молитву кожного з нас і дасть допомогу для нас і для нашої України. Амінь. Помолимось.